Йо-йо-йо, друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми залетіли в Brawl Stars, ну і тут щось коїться. Не знаю, що це, навіщо мені дали оці білінги, не знаю, але я вас попрошу підписатись на YouTube канал, телеграм-канал в описі цього відеоролика, поставити лайк, бажано написати коментар від 8 слів, нажати на дзвіночок та ніколи, щоб ніколи, ніколи в жодному разі не пропускати жодного відеоролика. Так. Ну і ми можемо починати. Я побачив, що в нас тут мільйони, просто мільйони, мільйони, мільярди цих, як вони називаються, завдання. Тому я хочу зараз піти в Дуач. Дуо на якому? На тікі. Ні, на тікі буде мало, а ось на цьому бравлері буде топово демеджа. Я думаю, ми може навіть з трьох чи двох разів зможемо виконати цю місію. Типу, 60 тисяч демеджа, ну, типу, окей. Так, а що це, хто в мене тут? Ага, це Поко, тому в мене буде мільйон демеджа. Якщо ми будемо битись. Чому буде мільйон демеджа? Бо він навіть не попадає. Ви це бачили? Він не попадає по скринькам. Так, Б. Так. Є. Ауч, так, Б. Блін, не попав жодного разу на. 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 Ага, мінус. Забрав собі кіла. Забрав, забрав, забрав. Так, бем. Ауч. Так, мінус Поко, походу, в нас. Так, бем. Ага, він зараз буде. Ага, він туди полетів. Тому ми можемо туди йти. Ми можемо зараз йти сюди. Так, бем. Бем. Ага. Так, бем. На. Так, вони хочуть мене з двох флангів. Так, не вийде, не вийде так. А ще не вийде так. Так, бем. Ага. Так, на. На. Ауч, блін, а там хтось мого контрить чела. Так, бем, ага, все, нам хана. Нам хана, зараз поки винесуть, а він лошарик, а він реально повний лох. Він пішов на 8 біта. Не розумію я ще нічогісінько. Зараз я ще нічого не розумію. Так, бем. Поставили, поставили турельку, бем. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, бем, бем. Так, фу. Тут ми всіх розвалили. Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Блін, а чо все таке люте? А що все таке люте? Я вас питаю, ага. Угу. Класно. Скільки я демеджа наніс? 40 тисяч. 40 тисяч демеджа за катку. Прикиньте. Але кубаси потрінькали, але, ну, все одно. Нані це класний чел, тому я би хотів би на ньому пограти. Так, блін, дуже поганий нік в цього чела. Б. Прям Б. Окей.
Так, бем, бем, бем. Так, ой-ой-ой-ой, Рікіч. Рікі тиш, тиш, тиш. Так, на. Ауч, на. Так, на, на. Так, залутали, залутали. Так, я би хотів би пройти за Ріке. А, Ріко, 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 бем. Ага, знайшов Ріко. Походу, знайшов Ріко. Так, можемо за ним бігати. Бем. Ага. Знайшов. Знайшов кентів, знайшов, знайшов, знайшов кентів. Так, бем, бем, бем. Так, мінус команда. Ауч, а як так? А як так? Хто мене виніс? Який пацюк? Але мінус 2 ми зробили кіли. Класно. Плюс це для нас плюс 2 кіли, тому це класно. А мінус команда, але нас ще 4 команди, прикиньте. Нас ще 4 команди. Йоу! Так, чи є тут хтось? Нема. Фу, повезло. Так, тут. Ага, тут є чел, тут є чел. І дуже з великим тисяч хпшок. І він іде саме по базу, і це добре. Бо в нього більше хп і більший демедж. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як так? Як так? Навіщо так? Бем. Так, бем, бем, бем. Ага, мінус. Ага, мінус. Так, бем. Туди, туди. Ага. Він хоче нас обійти зараз з іншого флангу. Чели, ви не то робите, ви реально не то робите. Так, бем, бем, бем. Вам треба іншого кента розвалювати. Отого здоровенного. Отого здоровенного кента. Так, бем, бем. Бемчк. Ага, фуф. Мені фартануло. Мені реально фартануло зараз. Так, бем. Розвалюємо, розвалюємо кентів. Так, ой-ой-ой. Так, бем, добили. Так, бем. Поставили. Поставили. Він там буде щось робити їм. Реально буде. Буде. Так, ой-ой-ой-ой-ой. Мені попасти по кому-небудь би дуже було добре. Так, ой-ой-ой-ой. Мінус бас, мінус бас і мінус я. Ні! Бліна! Він дуже класно зробив. Він реально дуже класно зробив, але в мене 60 тисяч демеджа. І це імба. Я зробив 60 тисяч демеджа, тобто я виконав місію, можна сказати, за одну катку. Просто за одну. Бем, сюди. О, рейрка, бем, 20 білінгів. Не знаю, навіщо вони мені вообще треба, навіщо вони мені здалися. Тому я би хотів би піти зараз, наприклад, в ранг і бігати на цьому, на Джесі.
Let's go, let's go. Так, ого, оцей чел. Угу. Так, що в цього? Оу, оу. Так, тільки в мене є дев'ятка і все. В них дві одинадцятки, дві одинадцятки, тобто вони дуже імбові. Тому я буду позаду йти. Йоу. Бо в них набагато більше хп, ну і все таке. Тому я тут трошки постою. Ой-ой-ой. Так, Б. На, на, на. Ага, так, Тікіч. Ага, Тікіча розвалили. Аж 2% знесли нам, прикиньте. Вже пацюки такі. Пацяки, так, ауч. Ауч, ауч, на. Так, треба їм накидувати. Треба їм накидувати. Б. Так, тіка, тік, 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 ауч. Блін, мене винесли. Не знаю, хто навіть. Напевно, оцей Едгар. Так, у нас 90, 98, 90, 98. Так, геп. Ауч, блін, а. Він нас розвалив, нас 83. Зараз буде ще менше. Блін. Так, треба йти розвалювати. Так, мінус. Мінус. Так, Б. Б. Поставив. Так, Б. Докинув. Так, Б. Докинув ще. Так. А, там турелька стоїть. Імба. На. Ауч. Блін, мені б треба поставити ультецький тут. Реально ульту просто тут поставити, прокачати її і геп, геп, геп. Хе-хе. Ні, ну а що? А що? Що таке? Так, мою ульту там розвалили, на жаль. На жаль, на. Тому я ставлю нову. Бем, бем. Так, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, я сподіваюсь, він там її розвалить. Так, а, геп. Так. Що в нас? ХП не закінчується. Значить, в нас все добре. В нас реально все добре. Ауч, мене рознесли, але я думаю, що вони там рознесуть. Ні, пінгвінчика рознесли. А ні, ще не. Ще ні, він звалив. Молодець, молодець, прям красавчик. Ой-ой-ой, бем. Хе-хе. Ага. Поставив отут ульту. Так, еть, блін, а її б розвалити вже нафіг. Їхню базу. Ауч. Так, все. О, молодець. Ух, молодці вони. Я 8 кілів зробив. Прикиньте, 8 кілів, бронза 3, сюди. Сюди. О, ще карточки забрав. Вау. Так. Вау, класний скін на Мелоу. Вау, шикарний скін на Меловін. Вау. Імба. Так, 75 карточок, 75 кредитів. Вау. Прикол. Класно. Класно, реально, реально класно, мені подобається.
А за це я вас попрошу підписатись на YouTube канал, телеграм канал, поставити лайк, написати коментар, бажано від 8 слів, та нажати на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного класного відеоролика. Бо вони всі класні. Мені так пишуть. І я так вважаю. Так, окей. Що тут? Ага. Меловін, Едгар і Пол. В нас Баз, Дінамайк і Джесі. Так, бем, бем, бем. Так, накинули в лоб одразу оцьому челу. Так, бем. Винесли. Ай-яй-яй-яй. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой. Так, виносим. Виносим. Кінтофарік. Ай-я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 й. Так, поставили. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, мене винесли, але наш Дінамайк тут лютецька обороняється. Реально люто обороняється. Так, мені б відхиляти нашу пушку. Реально відхиляти б її зараз. Так. Зараз я трошки похиляю. Ага, все. Вороги, вороги прийшли. Так, бем. Так, ставимо. Хай ультить. Хай ультить трошки. Так. Ага. Ага. Ні-ні-ні-ні-ні. Хе-хе. А я задефав. А я задефав, і пішли тепер в раш. Тепер ми йдемо в рашик. Так. На. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, Дінмайк, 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 красава. Дінамайк докинув все-таки. Докинув, ура. Так, ой-ой-ой, Меловін, Меловін, Меловін. Так, Вінс, Меловін. Так, поїхали далі. Let's go. Так, бем, бем. О, молодці, я навіть кіл собі захапав. Так, 4 кіли, 24 демеджа, let's go сюди. Так, ще одна місія сюди. Так, let's go. Так, що тут? Ага, 240 коїнів, маловато. Маловато, тому полетіли далі. Так, о, прикольно. Може, а, в мене тільки не в цьому, не в ранзі. На жаль, тому давайте все-таки Джесі. Та я міг взяти Леона, щоб була супер, супер класна команда. Але в нас Колет на хайперчарджі, в нас оцей, я так розумію, це каратист на 11 рівні, ну і Джесі. Я думаю, Джесі тут буде нормально вносить, але не так багато, як вони, звісно. Я навіть не знаю, це, напевно, каратист, він дуже схожий на нього, як на мене. От оцей 9500 хпшок в нього зараз щитом. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто це і який в нього нік. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тут Біа. Блін, а тут Біа. Так, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Так, ага. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ото вони порозносили нашу. Ауч, блін. Блін.
Це люто. Це люто. Це люто, реально. Ай-яй-яй-яй. Ой-ой-ой. Так, треба попасти по кому-небудь на. Бліна. Мені треба вже ульту цю нафармить на. Хе-хе. Ага. Норм накидав? Ага, норм. Що я ж помер. Угу. В нас команда уся профукалась, у нас усіх винесли. В них дуже люта команда зібрана. Так. О, в нас вже 10 цих коінтів. Класно. Тепер ми йдемо в раш. Тепер ми. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, ставим, ставим, ставим. Ауч, блін, винесли. Винесли нашу турельку одразу. Блін, а все, ми програли. А, та в них була не Біа, в них був Дінамайк, в них був Ворон, і в них була ця. Як вона називається? Блін, я затупив. А, Пейпер. В них була Пейпер. І це було капець, яке погане цей. Дуже реально погано, що в них була Пейпер, бо вона нас просто повиносила. Дивіться, скільки в нас бравлерів готово на цей. Як воно називається? Грати, але я використовую буквально там 4 штучки. Мені здається, це максимум. Уху-ху-ху-ху. Так. В цьому я хочу Нані пограти ще. Дарлі. Ну і все, напевно. Нані та Дарлі. Бо вони в мене є і вони, типу, зовсім не пограні. Я би хотів би це виправити. Так, на. <laughs> Нормаз, нормаз. Ми тут захопили базу. Так, бем. Ага, вони з цього. Вони вирішили обійти нас. Але ну це дуже дивне рішення, як на мене. Ну, так, давай ось таку штуку поставимо. Так, ну все, в нас є турелька. У нас просто є турелька. Так, бем, бем, бем. Так, ага. Ой-ой-ой. Ой-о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 й. Так, бем. Ауч, турелька, ага, в турельки вже немає. Турельки нема більше. Так, став нову. Бем, бем. На, на. Ага. Так, це ми повиносили всіх. З Дінамайком класна команда. Накидали по ним. Реально понакидували. Дуже люто. Ауч, блін, а він на хайперчарджі. Еу. Вони всі на хайперчарджі. Що? За що? За що? За що? За що ви мене мочите? Вони мене винесли. Ото пацюки. Пацюки реально. Він ще й звалив ультою, ти подиви на них. А ще обнагліли. О, цей чел зачистив. Так, бем, бем. Повиносили. Ауч. Так, на. Ага, все, ми виграли, let's go. Let's go, ми виграли знову. Так, оцей чел затащив катку. Так, давайте ще один разок. Хоч.
Окей, 20. О, ще карточки. Так, що там кольтяра в нас каже? 550 треба. Йоу. Але він на хайперчарджі. Шкода, що нема ще хайперчарджі, типу, коли він з'явився, шкода. Я б його ніколи не качав, якщо б хайперчардж на першому рівні цей став би цим. Звичайним. Ауч! Ні. А я так не згоден. Окей, давайте на Леоні пограємо. Блін, а він забрав мого цього чела. Це не можна було робити. Мені треба його для місії. Мені він треба був для місії. Ні, ти його забрав. А може, мені будеш рахуватися? Ні. Можливо ж таке. Напевно, можливо. Типу, ми ж виграли, і от тут. Не знаю. Тупо звучить. Реально тупо звучить трошки так. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, бем. Ауч. Ой. Ой-ой-ой-ой. Так. На, накидали. На по 8 бітові. На по 8 бітові. Так, на Емс, на Емс. Так, Емс, Емс. О, мінус Емс. Так. Так, так, так. О, да. Ото так, та. Так. Хе-хе, мінус. Let's go. Так, давай ось тут отаку штуку поставимо, та? Прикольно буде. Ага, її винесли, клас. Її винесли, клас, ще клас. Так. Оця штука люта. Оця штука, в неї турелька люто стоїть. Вона прям всіх виносить і весь час. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так. 8 біт нас контрить прям. Ну і оцей чел во, той також. Але я його зараз законтрю. Я його більше законтрю. Ой-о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 й. Ауч, він на мене ульту профукав. Але. Але може бути все окей. Так, тільки треба їх залетіти, зараз так винести. Так, так. Ай, ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, він мене виніс. Ох ти ж йо. Ми майже програли, ми зараз програємо. Ми програємо, бліна. Ні, ні. Ні, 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 ми не програємо. Ми не програємо. Так, на. Ага. Так, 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 так. Ми їх зажимаємо дуже люто зараз. Так, ставимо тут таку штуку. Отут таку штуку поставили. Ауч. Так, все, звалили. Ага, ми програли. Тому дякую, друзі. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика. Нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Ну і подобавляйте своїх друзів. Дякую.